Відтепер у столиці незрячі люди зможуть самостійно знайти необхідний магазин, сходити в лікарню чи подолати підземний перехід. Київ першим серед українських міст стає комфортним для людей з вадами зору завдяки спеціальним блютуз-маячкам. Де вже працює така система навігації і які об'єкти стануть доступними найближчим часом, у сюжеті Наталки Біловол.
Компактний і практично непомітний звичайним пішоходам для людей з вадами зору цей пристрій на вагу золота. Десяток таких маячків нещодавно з'явилися у підземному переході на Майдані. Завдяки блютузу вони орієнтують незрячих у великому місті.
Людина скачує у Play Market додаток мобільний Open World, встановлює його і вибирає, наприклад, що вона хоче дістатися до аптеки там такої-то. Коли людина підходить на відстань 15-10 метрів до цього об'єкту, маячок починає пищати.
Саме звуковий сигнал допомагає дістатися потрібного об'єкта міської інфраструктури. На писк маячка намагається прийти і Ігор. Ось уже 8 років, як чоловік втратив зір. Утім, з додатком на смартфоні, каже, почувається значно впевненіше, ніж просто з тростиною.
Маячки рядом кнопка. Все маячки избраны. Open World. Рядом нет доступных маячков. Список содержит два элемента.
Нет.
Маячки рядом кнопка.
А ну пошли, Леся, Настя.
Перший виклик безрезультатний. Утім, наш герой не здається, каже, звукові перешкоджають зайвий шум і купа телевізійного обладнання.
Маячки рядом кнопка. Показаны элементы с 1 по 2. Все маячки кнопка. Рядом. Детские научная студия.
О, есть, побачив, нарешті. Купа обладнання.
Показаны элементы. Детские. Время работы. Маячок плюс 30. Позвонить сотруднику. Вызвать маячок.
Отлично, наконец-то.
Дистанційний поводир веде прямісінько під першу східцю виходу з підземки.
Ще трошечки, і ми будемо на місці.
У разі ж несправності навігатора система запропонує потелефонувати розробникові і вирішити проблему оперативно. Мобільний додаток для незрячих безкоштовний. Його користувачі сподіваються, вже найближчим часом в зоні дії маячків опиняться більше об'єктів.
Мені було б зручніше в моєму спальному районі, там, де я проживаю, аптеки, магазини. От, було б зручно, звичайно, якби поставили, зробили центр міста повністю Хрещатик.
Навігацію у середмісті покращать вже найближчим часом, проситимуть і підприємців свої заклади зробити доступнішими.
Один маячок буде коштувати біля 16 доларів. Сама Київська міська державна адміністрація вже замовила 150 з них, але я знаю, що інші міста, Львов, Луцьк також замовили ці маячки. Ну, я абсолютно впевнений, моя мета сьогодні тут бути присутнім лише тому, щоб запросити інших підприємців потратити власні 16 доларів на те, щоб встановити такий маячок біля своєї установи.
За статистикою, в Україні зареєстровано понад 50 тисяч людей з вадами зору. З них 10 тисяч – це незрячі діти. Наталія Біловол, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».